Урок 18. Українська мова, частина 2.2, сторінка 23. Розгортаємо зошит і продовжуємо працювати за темою уроку, де ми повинні з вами продовжити знайомство з арабською народною казкою «Аладдін і чарівна лампа». Перегляньмо відеофрагмент, а потім ілюстрацію. І так, увага на екран! Погляньмо на ілюстрацію в зошиті. Що ми бачимо? Що їх об'єднує? Ми бачимо людину, яка вилізла на драбину, щоб дістатися зірки. Чи можливо таке в реальному житті? Ні. Тоді про що йдеться мова? І так, пропоную прочитати в завданні 13, третій зірочці, фразеологізми і обрати той, який передає зміст переглянутого. Зірки з неба хапати, на сьомому небі, дістати зірку з неба. Подивіться ще раз на малюнок, який фразеологізм передає зміст. Дістати зірку з неба. А чи доводилося вам чути такий вислів? Дістати зірку з неба? Ви вважаєте, що це нереально? Виявляється, дістати зірку з неба означає виконати найбільше бажання свого серця, зробити щось незвичайне, надприроднє, нездійснене. Чи може людина таке зробити? Може. Так говорять про людину, яка здійснила найбільшу свою мрію. Вона упевнена в собі і почувається щасливою. Тобто ця людина дістала зірку з неба, виконалась її найбільша мрія. Ну, а ми попрацюємо далі. Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитайте миттєво вислів з екрану.
Фразеологізм «узятися за розум» означає поводитися розумно. Запишемо його на сторінці нашого зошита. Фразеологізм «узятися за розум» означає поводитися розумно. А пригадайте, в якій казці у нас герой узявся за розум? Звичайно, це наш Аладдін. А що ж таке фразеологізм? Послухаємо пораду мудрої сови. Завдання 16.
Запам'ятай, фразеологізм – стійке, нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття.
Ще раз повторимо.
Пам'ятай, фразеологізм – стійке, нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття.
Послухаємо пісеньку про фразеологізми.
В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю. Усіх навкруги під п'ятою тримати, з людини нещадно мотузки сукати, їздити верхи або на горбі, неприпустимо мені та тобі. Сісти на голову або на шию, значення їхні для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити. В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю.
І так, фразеологізми – це дивні фрази, які ми вживаємо як одне поняття. Продовжуємо працювати далі. Прочитаємо чистомовку. Ав, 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 Аладдін Будур покохав. Ав, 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 зірку з неба для неї дістав. Прочитайте швидше. Виконаємо завдання у тлумачному словничку. Дізнаємося значення наступних слів. І так,
Візир – радник правителя.
Ось ця людина, яка стоїть поруч із правителем, є візиром.
Пишно, урочисто, святково.
Козаки святкували пишно, тобто урочисто і святково.
Динар – давня монета в країнах Сходу.
Ось вам динар, монета.
Шати – одяг.
Шати означає одяг. Потренуємося читати слова ведмежатка, мавпенятка. Візира, пишно, динарів, у шатах. Візира, пишно, динарів, у шатах. Візира, пишно, динарів, у шатах. Слова ведмежатка. О, володарю часу, самоцвіти, граціозно, прислужники. О, володарю часу, самоцвіти, граціозно, прислужники. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Зранку пишно вбраний Аладдін й їхав, треба їхав, до палацу на слоні. Попереду йшли воїни й раби. Після крапки пишемо з великої. За ними граціозно виступали невільниці з дарунками. Прислужники кидали людям жмені, розділяємо це два слова, золотих динарів. А тепер швидше. Зранку пишно вбраний Аладдін їхав до палацу на слоні. Попереду йшли воїни і раби. За ним граціозно виступали невільниці з дарунками. Прислужники кидали людям жмені золотих динарів. Дізнаємося продовження казки. Читаємо разом із диктором.
Мати показала коштовності й мовила: «О володарю часу, прийми дари й дозволь моєму сину одружитися з принцесою». Від сяйва дарів заблищало все в палаці й навколо нього. Правитель ще не бачив такої краси. Розуміючи, що жінка ця бідна, він не знав, як учинити, і запитав візира.
Чи давати мені згоду на шлюб? Візир хотів, щоб правитель віддав дочку за його сина. О, володарю часу, ти ж не віддаси дочку за якогось бідняка. Але ж він надіслав самоцвіти. О, володарю, накажи йому подарувати 40 золотих тарілок із самоцвітами, які несли б 40 рабів і 40 невільниць. Мудро ти радиш, вигукнув правитель. Удома мати переказала все Аладдінові. Аладдін засміявся. Для коханої Будур ладен я зірку з неба дістати. Він пішов у кімнату, потер лампу, джин постав перед ним. Я до твоїх послуг, володарю. І за мить виконав бажання Аладдіна. Зранку пишно вбраний Аладдін їхав до палацу на слоні. Попереду йшли воїни й раби. За ними граціозно виступали невільниці з дарунками. Прислужники кидали людям жмені золотих динарів. Володар, побачивши гарного у пишних шатах юнака, здивувався, а візир розчервонівся від заздрощів. Правитель обійняв Аладдіна і посадив праворуч себе. Віддавши йому шану, Аладдін мовив: «О, володарю часу, з великої ласки ти віддаєш за мене дочку. Уклінно тебе прошу, подаруй мені клаптик землі, щоб я збудував палац, гідний принцеси Бадр Аль-Будур». Хлопець вів розмову розумно, красномовно й шанобливо, чим остаточно зачарував правителя. Той без сумнівів підписав шлюбну угоду.
Виконаємо вправу для покращення зору і попрацюємо над змістом питайлика. Пригадайте, які казки називаються чарівними? Чарівними називають казки, у яких мова йдеться про чарівні речі або відбуваються чарівні перетворення. Чи можна вважати казку «Аладдін і чарівна лампа» чарівною? Звичайно, які чарівні речі в ній є? Чарівна лампа.
Які чарівні казкові персонажі? Звичайно, джин. Як ви вважаєте, чи щедрою людиною був Аладдін? Знайдіть і підкресліть в тексті речення на підтвердження відповіді. І так, ось воно. За ним граціозно виступали невільниці з дарунками. Прислужники кидали людям жмені золотих динарів. Підкресліть, будь ласка. Поміркуйте, що здивувало володаря, коли він вперше побачив Аладдіна. Оберіть правильний варіант. Аладдін був гарний і пишно вбраний, тобто він мав гарний і дорогий одяг. Доведіть, спираючись на текст, що Аладдін справді покохав принцесу Буду і мріяв зробити її щасливою. Так, він навіть хотів дістати для неї зірку з неба. А що ж означає фразеологізм «дістати зірку з неба»? Виберіть правильний варіант. Зробити щось незвичайне, нездійснене. Продовжимо письмове речення за змістом казки. Аладдін остаточно зачарував правителя, тому що, допишіть, вів розмову розумно і шанобливо. Ви подивіться, як змінився наш Аладдін. Він навчився не тільки працювати, а ще красиво, правильно говорити і поважати дорослих і правителя. А тепер виконаємо бій зі змієм. Поставте відео на паузу і виконайте. Перевіримо. Познач рядок, у якому всі іменники жіночого роду. Правильний варіант під буквою Ж. Вулиця, стежка, бабуся, подія. Вона моя. Познач рядок слів, ужитих у переносному значенні. Пекучі слова і рожева мрія. Того, що не буває насправді. Познач рядок, у якому власні й загальні назви записані правильно. Планета Юпітер, політ на місяць. Юпітер з великої, місяць з великої. Буква О. Четверте. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно.
Буква Н. 5, подвір'я, пряжка, сім'я. Познач правильно записане речення. Під буквою Ч. Жести супроводжують мовлення. Шосте. Познач, як називають стійке, нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття. Звичайно, фразеологізм. Сьоме. Познач значення фразеологізму байдики бити. Розважатися, бути без діла. А тепер із літер складіть слово, що буде родом слова осінь. Жіночий. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжили знайомство з казкою «Аладдін і чарівна лампа», дізналися значення фразеологізму «дістати зірку з неба». Домашнє завдання, сторінка 12 і 13.